Євген Олійник – студент, який до війни активно займався пошуком своєї справи в різноманітних нішах. Утім, із початком повномасштабного вторгнення його життя змінилось, і він зрозумів, що повинен щось змінити. Так хлопець почав волонтерити.
Спочатку ми, як я казав, збирали гроші на корм для собак і котів. Пересилали з Хмельницької області, ми там знаходились. Ми пересилали звідти корм, знайшли постачальника оптового. Ми закупили більше двохсот кілограмів корму, передали сюди. Було дуже складно, бо не було, була погана логістика, не можна було в Чернігів потрапити і не знали, як доставити корм. В першу чергу, перші товари це були там ліки, я це все розумію, але ми з дівчиною дуже любимо котів, собак. У нас у самих і кіт, і собака є.
Саме любов до тваринок і надихнула пару шукати далі тих, хто зможе передати придбаний корм. А хто шукає, той завжди знайде.
У мене є знайомі, які возили воду під обстрілами, вони возили воду в, ну, приюти. І ми вирішили знайти там людину, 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 там десять чоловік, через яких передавали, трішки корму втратили десь, загубили там, ну, зато прийшло там сто п'ятдесят кілограмів і все було добре.
Повернувшись до Чернігова, пара вирішила продовжувати допомагати. Взялися виготовляти окопні свічки.
Зараз ми кожен день робимо там двадцять, ну це як мінімум, мінімум. І це не цілий день, бо зранку ти прокидаєшся і ми вже їдемо е, за баночками, хтось там передав там, хтось пише, під'їдьте, заберіть картон, туди з'їздимо, заберемо парафін, там ще щось. І ти приїжджаєш додому, вже обід, треба робити свічки, до самого вечора робиш. І так ось проходять зараз наші дні. Ще ж треба вспівати робити такі декоративні свічки, щоб їх продавати, і теж там якусь половину ми віддаємо на З С У.
Та на вже опанованому Євген зупинятись не збирається. Зараз він активно думає, чим ще може бути корисним для суспільства.
Зараз ми думаємо, що ми будемо робити далі, що таке потрібно хлопцям. Ну, спершу це свічки окопні приносять тепло і, ну, обігрів, звісно, розігрів їжі, напоїв. Далі ми ще зараз думаємо, що ми будемо робити.
Будь-яка допомога зараз важлива. Адже вам може здатися, що це мізер, а для когось саме цього бракуватиме. Єднаймося та наближаймо перемогу разом.